Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні у нас заняття з малювання, і ми будемо малювати писанки. З давніх давен яйце було символом Всесвіту та життя. Тому і народився звичай дарувати розписані яйця, писанки саме на Великдень. Адже і Великдень – це свято життя, відродження. Даруючи комусь писанку, людина ніби передає свої вітання і побажання, а кожен візерунок має своє символічне значення. Існує навіть таке повір'я, що писанки малювати треба лише в доброму гуморі і з гарними настановами, щоб передати хороший настрій і душевне тепло тому, кому даруєш цю писанку. Відгадайте, дітки, загадку. Бувають дряпані, бувають мальовані, бувають крапані і навіть золоті. Вірно, це писанка. Давайте, дітки, розглянемо, які бувають візерунки українських писанок. сорок вісім клинців – задумати сорок вісім бажань, а щоб вони збулися, треба, не помилившись, виписати їх. Ружа. Рожа, розетка, звізда, зоря, зірка, сонце – це назви одного й того символу. Здоров'я та довголіття, подарувати, побажати щастя, освідчитися в коханні. Хвилі – це візерунок-символ вічності та багатства. Сосонка вважаються символи вічної молодості, здоров'я, росту і безсмертя. А зараз розглянемо, які елементи розпису є писанок. А саме крапки, мазки, смужки, круги.
У писанкарстві найчастіше використовували сім основних кольорів: червоний, жовтий, зелений, блакитний, коричневий, білий та чорний. А перед тим, як почати роботу з малювання, давайте виконаємо пальчикову вправу «Яєчко у гніздечку». Ми долоньки розітрем і гніздечко з рук зів'єм. Пташка у гніздечко покладе яєчко, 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 котись по гніздечку, котись, не губися, гляди, не розбийся. Дітки, пальчики ми підготували, а зараз давайте подивимось, що нам потрібно для роботи. Фарби, скляночка з водичкою, пензлики, вушна паличка, серветочка та аркуш паперу. Набираємо зеленої фарби на тоненький пензлик і проводимо хвилясту лінію посередині. Проводимо ліворуч та праворуч лінії. Ось так. Тепер ставимо мазки ліворуч і праворуч. І так до самого низу. Те ж саме малюємо біля лінії праворуч. Миємо, дітки, пензлик та беремо вушну паличку, набираємо червону фарбу, ставимо крапки ліворуч і праворуч хвилястої лінії. Наша писанка готова. Розмалюємо другу писанку. Візьмемо вушну паличку та поставимо посередині жовту крапочку. Намалюємо пензликом жовтим кольором довгі промінчики, не торкаючись серединки.
Тепер намалюємо короткі лінії білого кольору. Проведемо лінію зверху білого кольору та хвилясту знизу. Візьмемо вушну паличку жовтого кольору і поставимо крапочки під білою лінією. Так само внизу, між хвилястою. Ми з вами розмалювали дві писанки. Третю писанку пропоную вам розмалювати самостійно, використовуючи елементи розпису на свій розсуд. А на завершення, дітки, подумайте, кому ви подаруєте писанку. Я яєчко розпишу, розмалюю, мамі з татом його подарую. Там дерева, і сонце, і хвилі, там маленькі зернята на гіллі, щоб жили мої рідні багато, щоб частіше було в нас свято, щоб здорові були та щасливі, щоб хліба колосились на ниві. Ось і завершилось наше заняття з малювання. Сьогодні ми з вами розписали писанки. Чекаю на ваші творчі роботи. До нових зустрічей, малята! До побачення!